А Б С Д – це квадрат зі стороною один сантиметр. І прямокутний трикутник С Д Ф, гіпотенуза С Ф дорівнює корінь з п'яти сантиметрів. Нам потрібно знайти довжину катета F D трикутника. Так як протилежні сторони квадрата рівні, то С Д також дорівнює один сантиметр. І тоді Д Ф ми шукаємо це катет, то ми шукаємо як корінь квадратний із С Ф у квадраті мінус С Д у квадраті. Тобто корінь з п'яти підносимо до квадрату – це п'ять, один у квадраті – один, корінь з чотирьох – два. Отже, Д Ф дорівнює два сантиметри, і це відповідь Г. Далі будемо шукати довжину радіуса кола, описаного навколо квадрата А Б С Д. Ми знаємо, що коло, якщо описане навколо квадрата, то його центр знаходиться на перетині діагонали квадрата. Звісно, можна знати зразу формулу радіуса кола, описану навколо квадрата. Але якщо її забути з якихось причин, то потрібно знати, я ще раз кажу, що центр описаного кола – це перетин діагонали квадрата. От ця точка О. Точки А, Б, С, Д на цьому колі лежать, тому радіусом буде О А, половина діагоналі квадрата. Так як сторона квадрата один, то діагональ квадрата А С дорівнює один помножити на корінь із двох, тобто корінь із двох сантиметрів. Відповідно, А О – це половина. Отже, корінь із двох на два. Правда, в даному випадку у нас представлена відповідь як одиниця на корінь із двох. Напевне, її можна простіше знайти як радіус описаного кола навколо, навколо квадрата А на корінь із двох, получити отаку відповідь. Але це те ж саме, якщо позбавитися від ірраціональності в знаменник, то ми будемо мати корінь з двох на два, так як і тут, як довжину А О. Отже, корінь із двох на два або одиниця на корінь із двох, і це відповідь Б. Відстань від точки F до прямої B C. Відстань – це довжина перпендикуляра. Ми продовжимо пряму B C і проведемо перпендикуляр з точки F на дану пряму. Ну, нехай це F К, перпендикуляр до B C. Ми бачимо, що його довжина по довжині дорівнює, наприклад, А Б, довжині відрізка, тобто стороні квадрата, отже, буде дорівнювати один сантиметр, це відповідь А.
Відстань від точки F до прямої Б Д. От у нас ця пряма Б Д. Ну і ми знаходимо відстань. Для цього ми продовжуємо нашу пряму і проводимо з точки F перпендикуляр. Ну, нехай F P. Оце відстань від точки F до прямої Б Д. Будемо шукати довжину цього відрізка. Це можна робити з прямокутного трикутника Д Ф П. Давайте уважніше подивимося на цей трикутник. Ну, по-перше, так як Б Д діагональ квадрата, то зі стороною А Д отут вона утворює кут сорок п'ять градусів. Ми продовжили, як ми бачимо, сторону А Д, продовжили Б Д. Тому в результаті кут F D P також дорівнює сорок п'ять градусів, тому що це два вертикальні кути. І таким чином ми можемо знайти F P з даного трикутника через гіпотенузу D F, ну і кут, який дорівнює сорок п'ять градусів. Що ми можемо сказати про D F? Ну, D F нам це ми шукали D F, D F два сантиметри. Тому далі, маючи, наприклад, цей кут сорок п'ять градусів, ми запишемо синус сорока п'яти градусів як відношення F P до D F. І звідки F P буде дорівнювати D F, що множиться на синус сорока п'яти градусів. Тобто два на корінь з двох на два. Отже, ми бачимо, що буде дорівнювати корінь із двох сантиметрів відповідь. І це відповідь В. Розглянемо уважніше наш рисунок. По-перше, А Б С Д квадрат, у нього сторони рівні. І так як проведені відрізки К М паралельно до А Д, а Л М паралельно до С Д, у нас утворилися оці прямокутники тут всередині. Тоді ми можемо сказати, що довжина Л М, вона дорівнює вісім плюс два – десять. І тоді кожна сторона квадрата, сторона А Б, також буде дорівнювати десять. Нам потрібно спочатку знайти довжину О К.
Довжина О К дорівнює Б С, дорівнює Б Л. О Н два, О М шість. Тоді, якщо ми шукаємо О К, то вся довжина К М у нас десять, як довжина сторони квадрата, і ми віднімаємо шість. десять відняти шість, отже, О К дорівнює К М відняти О М. десять відняти шість, чотири. Відповідь А. Далі нам потрібно знайти радіус кола, описаного навколо прямокутника О Л С М. Навколо цього прямокутника, в якого сторони шість і вісім. Ми знаємо, що центр описано навколо прямокутника кола знаходиться на перетині діагонали. Ось тут знаходиться центр описаного кола. А відповідно, ми можемо сказати, що радіус даного кола – це половина діагоналі даного прямокутника. Так як прямокутника сторони шість і вісім, то ми можемо знайти діагональ за теоремою Піфагора, наприклад, маючи ось тут прямокутний трикутник. Тобто це буде корінь з восьми в квадраті плюс шість в квадраті. Або вісім із шість, коли ми поділимо на два, ми будемо мати сторони пропорційні числам чотири і три, відповідно, гіпотенуза буде пропорційна п'яти. А отже, ми ділили на два, щоб отримати чотири і три числа, то далі п'ять помножимо на два і будемо мати, що ел ем дорівнює десять. А радіус тоді описаного навколо прямокутника половина від цієї величини, отже, буде дорівнювати п'яти, і це відповідь Б. Довжина середньої лінії трапеції О Б С М. О Б С М. Ну, проведемо ще О Б. От вона, ця трапеція у нас. Як ми знаємо, довжина середньої лінії трапеції дорівнює півсумі основ, а це О М і Б С. Отже, це буде О М плюс Б С поділити на два. шість плюс десять ділимо на два, вісім. Довжина середньої лінії вісім, це відповідь Г. І далі довжина відрізка А П, Д П точка перетину бісектриси кута Н О М. Отже, кут у нас Н О М. Проведено бісектриса до перетину зі стороною А Д. Ну, кут О у нас дев'яносто градусів, тобто фактично це сорок п'ять градусів, коли ми проведемо бісектрису.
І О, бісектриса кута даного, тут точка П, а нам потрібно знайти відрізок А П. А П, оцей відрізочок. Як це можна шукати? Це можна шукати як довжину двох відрізків А Н, наприклад, і Н П. А Н по довжині дорівнює К О. К О ми вже шукали чотири. Отже, А Н дорівнює чотири. Н П розглянемо. Ну, якщо ми розглянемо трикутник П, О, П, Н, оцей прямокутний трикутничок, то ми проводили бісектрису прямого кута, отже, тут кут утворився сорок п'ять градусів. А це означає, що трикутник О П Н – це рівнобедрений прямокутний трикутник, тому що інший його гострий кут також буде дорівнювати сорок п'ять градусів. А отже, О Н дорівнює Н П. Таким чином, Н П два, так як О Н у нас два. А отже, довжина відрізка А П чотири плюс два – шість. Відповідь В.